Слава Ісусу Христу, братики і сестрички. Михайло рве грушки коло церкви, я прийшов нарвати яблук на шарлотку. Дивіться, що я знайшов. Бачите? Знаєте, що таке чи ні? Дивіться. Хто знає чи ні? Дивіться. Покажи близенько. Хто знає чи ні? То є відбивні. Оп, хрусь, відірвалося, який корінчик маленький. То є гриб, який називається дощовик. Його нарізаєте і прекрасні з нього відбивні. Бачите, як Бог дає? Каже, багатому то ще й щастя. Нарізаємо. Яєчко справа зліва, обсмажуємо на сковорідці і маємо відбивні із гриба дощовика. Багато поживних якостей. Бачите, його зразу маслюки, маслюки, слимачки їдять. Бачите, зразу його з'їдають, бо він, він, їсть, він їстівний, вибачаюся, бо поснідав. Він їстівний. Гриб дощовик, ой, гриб дощовик. О, як воно є. Пішов по яблучкам, рвав яблучка, вийшов ще гриб додачу. Бачите, хто шукає, той знаходить. Тому трудімося, молімося, спасаємося і на того ще яблучка обірвемо. Покажи, що тут старенький садок. О, тут які гарні на шарлотку яблучка. О. О, помаленьку, потихеньку, бачите, як то воно є. Всім благословенної суботи і з Богом. Ой, як я.